Хотіла з вами ще дещо обсудити, але розумію, що в хаті часу вже на це не буде. Давайте з вами поговоримо про нашу лотерею. Я, звісно, що мала би зважити головку, щоб могла назвати повну цифру, але я цього не зробила, вибачайте. Що хочу повідомити. В нас уже є 15 білетиків заброньовано. Що будемо далі робити? Будемо ще чекати чи будемо призначати дату розіграша? Давайте так, я вам задам зараз декілька питань, а ви, будь ласка, відпишіться в коментарях відповіді на них. Як часто ви хотіли би, щоб такі розіграші проводилися? Чи один раз на місяць, чи два рази на місяць, чи може і кожні 10 днів. Ну, як скажете, так і будемо робити. Якщо, наприклад, там один раз на місяць, то можна вибрати, наприклад, якесь конкретне число. Ну, от, наприклад, да, 30 числа розіграш, а 20-го стартуємо з білетиками. Якщо два рази на місяць, то тоді, ну, наприклад, там, я не знаю, чи 1-го і 15-го, чи 15-го і 30-го. Ну, тобто, щоб уже була в нас якась з вами стабільність. Якщо кожні 10 днів, мені все рівно, хоч і кожну неділю. Як скажете, так і буде. Рішення приймати вам. Я не буду вами керувати в цьому випадку, і я повністю підчиняюсь вашій волі, як то кажуть. Як ви вирішите, так воно і буде. Від себе, від мене що залежить? Я зважу головку, порахую її стоїмость, вартість, і тоді зможу вам повідомити, яка буде ціна білетику. Чесно, я не пам'ятаю, скільки та головка важила, бо ту, що я показувала на умовах, то ж я казала, то просто для прикладу була головка. То та головка, яка забракована партія, вона трішки пересушена, і я не хочу пускати її на розіграш. На розіграш піде головка, зварена другою партією. Сьогодні я з цієї партії вже 3 головки продала.
А остання піде вам. Тобто мені хотілося б від вас почути, які ваші побажання стосовно умов. Скільки разів на місяць ми будемо проводити таку лотерею. Відповідно, скільки часу від старту будемо чекати бажаючих придбати білетик. Там 5 днів, чи тиждень, чи 10 днів. І надалі на наступну лотерею буде розігруватися другий вид сиру, або мілка, або бомонд. Тобто мені цікаві ваші думки і ваші побажання. Тому велике прохання не відмовчуватися, а написати в коментарях, як би хотілося вам. А я почитаю і вже по більшинству, по більшості будемо тоді приймати рішення. Добре, домовилися. Вибачайте, що у вас такий кадр. Ну, але самі розумієте, в мене часу катастрофічно не вистачає мені, не вистачає. Я не знаю, де мені його брати, щоб усе встигнути. Все, чекаю від вас ваші побажання і дякую за розуміння. А наступне відео стосовно лотереї вийде вже з повною інформацією, це я вам обіцяю. Я покажу головку, я покажу вам її вагу, я повідомлю вартість, я порахую, скільки буде коштувати один білетик. Я ж повторюся, зараз, здається, 15 уже бажаючих. А ви, якщо є така у вас можливість, можете ще кому-небудь порозповідати або поділитися посиланням. Чим більше буде людей, тим дешевше коштуватиме ваш лотерейний білетик.